Був на дні народження Марії Тремби. Поміняв своє відношення до Філіпа Тремби. Да, чоловік оказався просто, типа, падлою єбаним. Поясню коротко. Получилось так, що, коротше, їжа то лі кінчилась, то лі її вкрали, коротше, ми до сих пор не поняли. І хазяїн хати, ну, Філіп, рішив накормити гостей своїх. Зробили вареники, дівчата принесли, дали мені отак миску. І, коротше, я тако беру один вареник, Філіп каже, дай вареника. Я кажу, тако, йди нахуй. Ну, ми вже п'яні, естественно, це прек. Коротше, беру другого вареника, і в мене нахуй забирають отак миску, і вони просто всі з'їли вареники, і все. І через хвилин десять чи п'ятнадцять, може двадцять, я ригав. <laughs> І, коротше, обриганий, та й все, ти пішов спати.
Нагадую, що ми сьогодні готуємо вареники для Міші Лебіги. Ті самі, які він недоотримав. Навіть не те, що ті самі, кращі, бо це були звичайні магазини, якісь там фу, а це будуть власноруч зроблені.
Да, Жень.
Відкрий, будь ласка, відкрий, будь ласка, Мішка.
Що таке случилось?
Відкрий.
Я ж на стрімі, ти розумієш?
Я знаю, ну вийди попісяй.
Давай зараз. Що це таке сталося, блядь? Ой, єба! <laughs> Глянь, це та сама миска, яку, яку він забрав тоді від мене.
З любов'ю, братан, робили.
Да, дякую.
Я посипав мукою і казав, щоб ножі випадали. Якщо в тебе сука, сьогодні золота не буде, оцю тарілку, оцю тарілку їбаш отак от з вікна нахуй.
Ахуй. Ну все, Філіпа правда нахуй, якщо чесно.